Так, задача створити Telegram AI асистента, який буде приймати через Telegram Trigger тільки меседжі. AI-агент буде потім отримувати інформацію і відправляти назад повідомлення. І всі дані, які будуть отримані, будуть вноситися в Google Sheets. І так, ось такий попередній запит для того, щоб створити автоматизацію. І зараз йде у нас утворення. Зараз у нас ця автоматизація відпрацьовує. Зараз ми оновимо Executions, і у нас з'явиться запущений процес. І так, зараз у нас відбувається запуск другого сценарію. Ось цей сценарій <laughs> дуже, дуже цікавий. І так, що у нас відбувається? У нас сюди потрапляє запит, після цього він оброблюється. У нас є 300 записів, 398 записів, які ми внесли Pinecone. Це у нас JSON файли, які містять всі дані про модулі, про автоматизації, які сюди завантажені у розміру 3072. Так, і це у нас взагалі би виглядало на Google Диску як 300 файлів, ось таких JSON, де дуже велика кількість, і обробити це неможливо було б нормально. Тому це було все сегментовано у векторну базу даних, і після цього вже використовується. І так, у нас вже є результат. I have created Telegram AI Assistant Workflow. You can access using the following URL. Так, у нас є назва і навіть URL, щоб запустити. Давайте протестуємо. Так, у нас відкривається нова вкладка, і бачите, <laughs> слухайте, у нас є певний сценарій. Не такий, як, ну, потрібно, але, як то кажуть, основа є. Промпти не були прописані, тому їх немає. Але дивіться, всі ID-шки, всі прописані, всі по нодах все прописано. Тобто у нас ця схема ця поєднана. Залишилось тільки налаштувати. <laughs> Ось така автоматизація. І так, давайте трошки розкажу, що у нас тут взагалі відбувалося. І так, у нас ми отримуємо цей запит, після цього він оброблюється, і ми шукаємо, чи є якийсь workflow, який дуже схожий на наш запит. Після цього ми шукаємо модулі, які нам потрібні, як вони виглядають, як налаштовані, як використовувалися. Після цього ми робимо запит у Perplexity для того, щоб зробити запит на всю API документацію для того, щоб створити JSON файл, який у подальшому, це бачите, у нас є посилання на API документацію. Тобто ми проходимо, ми дивимося всі лайфхаки, як це зробити і так далі, і так далі. І після цього, як це все вивчається, резюмується, після цього йде створення JSON файлу.
JSON файл, по суті, це і є сценарій автоматизації, але до того, як він буде завантажений, йде валідація. Тобто ми повинні перевірити, чи цей JSON буде реально сценарієм, чи якийсь це непотріб. Тому у нас тут йде валідація, як бачите. І після цього ми на основі цього JSON створимо новий сценарій, який містить в себе всі налаштування модулів згідно нашого промпту. І в результаті я так налаштував, дається оце таке посиланнячко, після якого так завантажується вже готова автоматизація. Тобто всі модулі є, потрібно тільки налаштувати. Ось така автоматизація.